Я думаю, більшість із вас бачила цей мультик. Зустрічайте легендарний набір «Храм-літак Феніксів» зі серії Лего Чіма. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на різноманітні конструктори Лего. Сьогодні у нас дуже унікальний набір, адже він вийшов ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Мені він приїхав абсолютно новий, обійшовся в дуже-дуже багато грошей, але цей набір вартує свого, адже тут є сім мініфігурок, доволі навіть унікальних, також понад тисячу деталей. І загалом просто погляньте на цей набір. Тут є унікальний храм Феніксів, який знаходиться на горі Кавора. Хто дивився цей мультик, він функціонує в храм, і його ключова роль — це постачання червоної чі. Ну і також є ще ось такий танчик злої армії ворожої, який також перетворюється в літак. Загалом дуже багато різних функцій, і цей набір заслуговує, щоб ви додивилися це відео до кінця. Адже він, як на мене, ну дуже-дуже крутий. Тому я гадаю, вам буде прикольно разом зі мною поринутись в атмосферу дві тисячі чотирнадцятого року, коли я ще зовсім маленький бігав по хаті і збирав прості набори Лего. Тому, друзі, я вас дуже сильно прошу, підтримайте це відео лайком, підпишіться на мій канал і дуже-дуже сильно прошу, додивіться його до кінця, адже я дуже хочу, щоб це відео сподобалось якомога більше користувачам, і ми з вами гарно просунулись на українському ютубі. Ну і звісно, пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Все, друзі, більше не буду затягувати це відео. Ще по бажанню можете підписатися на мій телеграм-канал, посилання знайдете в описі, де я показую своє життя. Ну а ми, друзі, переходимо до цього дуже цікавого набору, який обіцяє нам показати дуже багато класного, що було у серії Лего Чіма. Поїхали до огляду. Гоу! Господи, допоможи, просто подивіться на цей шикарний набір, і настільки він великий по ширині і довжині. Мені навіть в кадр він не вміщається, порівнюючи з моїми іншими наборами на огляд. Він, напевно, один з найбільших, якщо не враховувати Lego City Center. Це просто шикарний набір. Ну що, розпочинаємо ми з фігурок. Вони тут дуже класні, доволі унікальні. Є що тільки в цьому наборі, такі як, наприклад, Фламінокс, тобто він у нас є тільки лише в цьому наборі. Це у нас головний, такий, можна сказати, голова всіх феніксів. Це просто, як на мене, одна з таких просто найкращих фігурок третього сезону. Просто подивіться, настільки він шикарний. У нього запринтовані оці ніжки, навіть не ніжка, як це правильно називати, ну, низ точніше, запринтований костюм, є крила і запринтована маска усього Фенікса. Давайте навіть знімлю, вам покажу його лице, ось таке, і ще, здається, є друге. Це просто подивіться, настільки він шикарний, має ось таку величну зброю, просто подивіться, як настільки вона гарно зроблена.
Ну і звісно, друзі, має такі оранжеві крила. Хотілося б їх якось по-іншому тоді, ну, щоб зробили, але тоді ще не було, як зараз вийшла там нова серія мініфігурок, і там крила були спільні, вони зразу причіплялися, але тоді ще використовували таку систему крил. Але все одно фігурка дуже прикольна, подивіться просто на його шикарний обладунок. Його, до речі, можна навіть переобладнати на якісь саморобні моки і так далі фігурок. Але загалом це дуже прикольний обладунок і просто фігурка реально шикарна. Це у нас головний Фламінокс всіх феніксів. Тепер йдемо до його сина. Це у нас ось такий малесенький Флінкс. Та, до речі, Фламінокс і Флінкс. Він теж у нас прикольний, має ось таку маленьку, маленьку збройку, теж має гарно запринтований такий, можна сказати, костюм, тільки ножки має звичайні. Але загалом теж має, здається, дві голови. Та, ці фігурки в Чімі майже всі мають по дві голови, що дуже їх такими класними робить. Має невеличкі крильця, просто подивіться на ці маленькі крильця, такі малесенькі, малесенькі, ну, дитинка, Фенікс. І він, до речі, дуже прикольний. Якщо ви подивитесь мультик, я думаю, ви захочете, ну, з третього сезону мати саме цю фігурку. Він там дуже такий маленький, гарненько подається, і просто подивіться, який він гарний. Теж має запринтовану голову, дзьобик і просто, боже, яка ж це гарна фігурка. Я не знаю, друзі, я дуже любив Лего Чіму, тому для мене ці фігурки це як щось неймовірне, це як просто мрія, яка здійснилася. І я не знаю, чи ви відчуваєте те саме від перегляду цього відео, але я насправді знімаю це відео, і я водночас дуже щасливий. І є ще у нас ось такий Фольтракс. Він у нас, можна сказати, головний бортовий інженер цього літака Храма Фенікса. Він дуже у нас теж прикольний, запринтовані ноги, запринтований верх. Має ось таку, просто подивіться, яку зброю, навіть не знаю, як воно назвати, якесь таке лезо величезне. Подивіться, настільки воно гарно зроблене. Теж має крила вже великі, бо він також стосується вже до великих феніксів. І має ось таку голову. Одне лице бачимо і ось таке друге. Просто теж дуже класна фігурка. Вона грає в мультику роль пілота, такого, знаєте, головного, можна сказати, пілота в цих феніксах. Або навіть можна сказати, що це права рука нашого Фламінокса. І просто шикарна фігурка, шикарні, знову ж таки, обладунки. Хоч цей обладунок доволі звичайний, але все одно гарно дуже поєднується. І це просто вау. До речі, Флінкса теж звичайний обладунок, який ще юзали, здається, навіть в першому сезоні, або щось схоже юзали. Так, тепер йдемо до нашої Лейли. Це ось така дівчинка, її приписують до Лавала, тобто це можна вважати фігурка дівчина Лавала з мультика. Але загалом є ось така Лейла, здається, вона була в декількох наборах одразу, має таку звичайну зброю, яку ще використовували в першому сезоні Легенди Чіми, тобто це доволі звичайна зброя, і також має ось таке лице гарнесеньке, і ось таке лице трошечки зліше, чи навіть добріше, не знаю, як це назвати. І також звичайний обладунок, який юзали в перших сезонах, чи трошечки він тут дороблений, я щось не можу відрізнити. І загалом просто подивіться, настільки вона шикарно запринтована. Просто це нова фігурка, бо я тільки її недавно, ну, зібрав, тому що цей набір абсолютно новий мені приїхав. Тепер, друзі, йдемо до нашого, знаєте хто це? Це у нас Тормак, це ось такий у нас тигр, оранжевий, так.
Він стосується до доброї сторони, бо ми бачимо ось такого шаблезубого тигра. Хто не дивився мультик, це у нас ворожа сторона, а також є ще добра сторона тигрів. Він у нас ось такий один, єдиний, він ще буває чорним. Хто дивився мультик, той зрозуміє, чому він буває чорним. Це довго пояснювати, але загалом доволі унікальна фігурка. А тепер просто подивіться, настільки в нього шикарна зброя. Просто подивіться, настільки воно ідеально виглядає. Я дуже сьогодні буду багато хвалити цей набір, але просто, як на мене, цей набір майже в усіх аспектах ідеальний. Є кілька мінусів, трішки пізніше про них поговоримо. Також подивіться, запринтовані ноги, також сам костюм. У нього є знову ж таки ось таке трішки підле лице, трішки добріше лице. Це просто вау, точніше тут підле, а там добріше. І знову ж таки досить дефолтний торс для третього сезону, ой, обладунок для третього сезону, але зброя ця просто неймовірна. Ця зброя у нас робить ефект вогню. Хто дивився мультик, той знову ж таки зрозуміє, можливо, десь зараз прикріплю навіть скрин. Тепер, друзі, йдемо до наших ворогів. Це ось такий бум-бум. Це у нас стерв'ятник, має ось такі дві зброї. Просто подивіться, настільки він теж шикарно виглядає. У нього є досить така незвична статура, має льодяну ногу, також просто звичайну ногу. Це у нас розморожені тваринки, якщо так говорити. Колись у нас були ці тварини, і стався льодовиковий період, їх заморозили, і їх знову ж таки розморозили Чі, хто дивився теж мультик, зрозуміє, і появились у нас нові вороги для світу Чіми. Він у нас має ось такий доволі, знову ж таки, звичайний обладунок для армії цих воїнів в третьому сезоні, і має ось такі сірі крила. Просто дуже гарно, знову ж таки, виглядає. Подивіться просто, яка в нього шикарна маска стерв'ятника, і, на жаль, тільки один вираз лиця. Але що маємо, то маємо. Так, ну а далі у нас є ось такий вовчик, це шаблезубий тигр, це у нас Стілтор, якщо я правильно його назвав. У нього є ось така льодяна рука, проста рука, це у нас генерал армії шаблезубих тигрів. Тобто є прям головний-головний, а це у нас просто генерал шаблезубих тигрів. Доволі теж унікальна фігурка, хоч коштує десь двісті гривень, але все одно коштує. І просто погляньте на його класний костюм, здається теж, а ні, має два вирази лиця, ось таке підле і трішки добріше. Просто, але все одно фігурка дуже класна, має ось таку класну арушку, просто вау, все. Ми, коротше, похвалили повністю ці фігурки, тепер, напевно, перейдемо до нашої ось такої зброї. Це у нас ось такий танк, який вміє стрілятися, тобто його головна функція це те, що він може ось так робити. Ой, як, як полетіло жорстко. Так, але цей танк, давайте його просто перше оглянемо, має спереду ось такі шини, як це правильно називається, ну, боже, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ззаді має ось таке велетенське колесо, гарно, тут, на жаль, наклеєчка, гарно зроблений спереду, є ось такі лапки, тому що це у нас ніби танк шаблезубих тигрів, бо він його і стосується. Є ще місце для нашого водія шаблезубого тигра, на жаль, ніякого комп'ютера немає, хоча хотілося. Загалом, друзі, ми бачимо, що цей танк обладнаний ось такою ніби синьою панеллю. Це насправді чі, тобто цей пристрій є заряджений чі.
Кожна, можна сказати, споруда, також техніка і загалом всі машини в світі легенди Чіми заряджені чи або ось такою, або червоною, тобто вогняною. І без цього вони ніяк не можуть функціювати. Тобто, якщо вони не будуть цим заряджені, вони просто не будуть рухатись. Тобто це їхній заряд енергії. Бачимо тут такі синесенькі лінії, також саму чі бачимо таку синю, ну і оці всі пазурі, вони теж сині, тобто заряджені чі. І ось такий теж заряджений чі хвостик. До речі, класний така деталь, прикольна, я раніше її ніде не бачив. Ну і також цей танк вміє ось тако робити, тобто пересувати лапи вперед. Це його, можна сказати, головна функція. Але ще його функція – це те, що він може від'єднуватись і створювати ось такий літак, який також вміє робити ось так. Просто подивіться, наскільки він теж шикарний. Бачимо ці лінії, тут є місце для водія, і наш літачок може навіть ось так виглядати. Насправді це дуже прикольна функція, і просто подивіться, стільки функцій якогось танка. Ну серйозно, це дуже прикольно. Я просто не знаю, як описати, настільки тоді Чіма була крутою. Ну для мене це так точно. Не знаю, як для вас, але просто вау. Тепер, друзі, йдемо до нашого храму. Пропоную почати з воріт. Ми бачимо їх, вони в нас ось так відкриваються, тобто вже є така, можна сказати, міні-функція. Бачимо ніби прапори феніксів, насправді це просто крила, але зображені в вигляді прапорів. А також ще є ось такі, на жаль, наклеєні прапори феніксів, як в замку якомусь, але, на жаль, наклейки. Хотілося б, до речі, принтів, вони би дуже багато, напевно, коштували. Також бачимо повсюди вогонь, ну, бо ясно, це храм феніксів. Ну і ще можна так подивитися, що дуже гарно задекоровано, тобто тут ось така зелень, тут ось така зелень, ніби трішки підгоріла, червона. Вже тут ніби йдуть ось такі стовпчики, як в реальному замку, ще є ось така зелень. Ну і загалом це просто, подивіться, настільки гарно обладнаний цей простір на низу. Тобто цей храм у нас може зображуватись якось так, як реальний храм, а може, друзі, переростати в справжній літак. І це його функція. Якщо ви подивитесь мультик, там буде зображено детально, як це все відбувається. Я думаю, після цього огляду вам точно захочеться переглянути цей мультик. А тепер, друзі, подивіться, стільки тут є вогняної чі, як вона гарно зображена. Це ніби озеро з цієї чі, тому що є таке саме озеро з синьої чі в наборі замку Лева. Але тут у нас зображено саме ось таке озеро чі, як на мене, дуже гарне, дуже таке прикольний аксесуар. Загалом ці кульки — це просто щось ваушне. Тепер, друзі, перейдемо до нашого літачка, можна сказати, такого велетенського літачка від феніксів. Він дуже гарний, дуже прикольний. Тут бачимо двигуни. Спочатку його розглянемо в такому вигляді, а пізніше я його переобладнаю в літак. Тут у нас бачимо, ніби знову ж таки горить вогонь, це його ніби такі статуї, такі е, вежі, але насправді це двигуни, просто дуже прикольні. І бачимо тут ось таку лапку. Не знаю, чи вам так нормально видно. О, давайте я вам трішки ось так зроблю. Тут у нас бачимо ось таку систему, але знаєте, що тут? Він у нас заряджений також цією вогненою чі і може стрілятися так. Ви, напевно, спитаєте, класно би було б стріляти якусь Москву і зробити там пожар. Та, це дуже прикольно. Також бачимо, як гарно зробили зімітували голову Фенікса. Просто подивіться, з яких деталей, з таких ланцюгів, дзьобик. Бачимо тут два місця для водія, тобто один сідає тут позаду, другий сідає спереду. І як я вам казав, жодна зброя не може функціонувати без головної чі. І ось головна чі – це ось така червона маленький кристалик. Тут знову ж таки наклейки, бачимо прапори феніксів, це вже в нас йдуть крила, різноманітні ось такі штуки в вигляді крил. І з одного боку бачимо ось таку пушечку, яка також, ось давайте стріляється, ось, боже, собі в палець вистрілив. Бачимо тут ось такі ніби теж двигуни, це, до речі, та, двигуни. Це лапки, а це двигуни, я трішки перепутав. Має ось такі наклеєчки, на жаль, дуже класні тут всюди деталі. Насправді цей набір збирається, от єдиний його мінус, що збирається досить скучно і важко, як якийсь набір технік. Але насправді це коштує свого, настільки він прикольно виходить. Тут також бачимо е, нашу пушечку, яка стріляється. І якщо подивитися, тут є місце для нашого, ну, водія пушки, як це правильно ну, назвати, людину, яка стріляє. І тут, до речі, бачимо ось таку турбіну такого кольору. До речі, раніше не помічав саме такого кольору турбіну, поки не побачив цей набір. А з іншого боку ми бачимо ось такі лапки. Це все ніби щоб імітувати цього класного Фенікса. І я гадаю, Лего вдалося це зробити. Просто подивіться, настільки цей набір шикарний. Тут знову ж таки куча крил різноманітних, щоб зробити ніби імітацію Фенікса. А тепер давайте я вам навпаки знижу і покажу, як це все виглядає. Тобто наш набір піднімається ось так, у нас складається голова ось так, і він перетворюється на ось таку велетенську махіну, на ось такий велетенський літак. Просто подивіться, як він гарно летить. І тепер хочу вам показати, друзі, його ось таку функцію. Це те, що він може ось тут, ви бачите, є кнопочка ось така, і він оп, і наш, і наше яйко летить. Тобто раз, два, от нажимаємо, і наше яйко летить, і скидається на Москву, так. Але просто подивіться, настільки воно шикарне, настільки воно гарне. Ну, я не знаю, скільки мені ще компліментів дати. Подивіться, як позаду виглядає. Тут також є ось такий ніби міні-хвіст, який також ніби йде як турбіна. Тобто раз турбіна вогнем, два, три, чотири, п'ять, просто. Це що за сумасшедший літак, вибачте за росіянізм, але просто, ну, велетенський літак, велетенська така машина. Шкода, що в Зе Ес У нема таких літаків, щоб реально розбомбити цю Москву. Та, я дуже поганий сьогодні в цьому відео, але просто, ну, я не знаю, як ще описати. Бачимо дуже багато деталей технік, але, ну, насправді це такий глибокий мінус, що він збирається як якийсь технік набір. Але, як на мене, це, ну, не дає більше мінусів, ніж плюсів. Ще такий мінус – це те, що у нас ось ці штуки дуже сильно рухаються. Як ставиш сюди фігурку, то воно починає ось так нахилятися, що трішки такий вагомий мінус, тобто дуже розхитані деталі. Ну, можливо, це через те, що набір довго лежав запакований, це, напевно, така проблема. Ну і загалом мінусів більше немає. Це все, що я вам хотів показати. Ще тут бачимо ось такі е, штучки для управління, немає якогось комп'ютера, ну але тому що це Чіма. І це все, на жаль, наклейки. Тут наклейки, тут наклейки, там наклейки. Абсолютно все наклейки, немає жодного принта, крім фігурок. І навіть бачимо ще ось такі деталі юзають, як колись в піратах юзали ще.
Перші серії Лего, ось. А тут у нас є вогонь зображений. І це просто дуже шикарний набір, дуже шикарно все зроблено, дуже шикарно все рухається. Просто, просто вау. Ну що, друзі, ми поглянули на цей набір. Як на мене, це просто шикарніший набір. Я ще хотів вам, знаєте, що показати? Інструкції. Його інструкції — це ось така інструкція, велетенська, це третя. А ще є ось така інструкція перша, і ще десь я дру... Ой, друга. І ще десь я першу проіванив, але загалом просто дуже класні інструкції, такі старенькі, такі гарні, просто подивіться, ну, який такий синій стиль. Позаду бачимо ще гру, до речі, хто грав цю гру від легенди Чіма, будь ласка, напишіть в коментарях. Я грав у ці гри, там, де треба на чимасиклі кататися. От хто грав теж її, просто напишіть про це в коментарях, бо я пам'ятаю, як її задротив в дитинстві. Ну і ще ось така інструкція, теж бачимо багато позаду. І тут, до речі, є позаду каталог всіх фігурок від Лего Чіма третього сезону. І в мене ціль зібрати абсолютно всю серію. Я вже, до речі, маю цього Монгоса, скоро чекайте огляд на нього. І маю навіть, ой, і маю навіть ось цю Маулу, так. До речі, подивіться, яка в неї, до речі, велика пушка, так. Ну, коротше, друзі, я надіюсь, вам цей огляд сподобався, і ви точно поставите лайк, підпишетесь на мій канал. Я постарався вам зробити дуже цікавий, насичений та загалом прикольний огляд. З вами був я, Мар'ян, всім бажаю щастя, здоров'я, чекайте нових відео. І я надіюсь, що ви додивились це відео до кінця. Всім щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па-па!